Так, сьогодні я хочу трошки поговорити про опалення. Початок квітня того року видався надзвичайно холодним, а наша влада зробила першоквітневий жарт довгої дії, піднявши ціну на газ в сім разів, на електроенергію два з половиною рази. Ну і лишилося нам щось робити, якось діяти, або щось робити альтернативне опалення, або йти на забастовки, якби це робила Європа і весь цивілізований світ, або писати якісь заяви на кшталт <clears throat> «прошу продати нам український газ свого виробітку, а російський чи, чи європейський просьба нам не продавати». <clears throat> Так, але, але це, мабуть, марна справа <laughs> писати такі заяви до нашої влади. Я хочу поділитися сучасними системами опалення. Це кондиціонерне опалення і це опалення твердопаливне, піролізне так зване. Ну, спочатку про кондиціонерне, воно вже в мене стоїть, от тут в кімнаті вже тепло від нього йде. Що собою являє кондиціонер з тепловим насосом? Кондиціонер з тепловим насосом є надзвичайно ефективним. Коефіцієнт корисної дії його може в сучасних котлах, в сучасних кондиціонерах, таких як Mitsubishi, Daikin, Toshiba, Panasonic, сягає понад п'ятсот відсотків. Тобто кіловат затраченої електрики дає п'ять, а то й більше кіловат тепла. Як це відбувається і чому це так? Ну, кондиціонер не є джерелом енергії. Джерелом енергії є вулиця. І от він на вулиці бере енергію, бере енергію і постачає її в будинок. Він є, так, так сказати, носієм енергії. Ну і чим сучасніший, чим сучасніший кондиціонер, то есть якщо він інверторне управління в цього кондиціонера, інверторне управління – це надсучасний компресор, який, який може працювати на десяти відсотках від повної потужності навіть, і, і вже коефіцієнт корисної дії його надзвичайно великий. Бо не інверторні компресори такого показника не мають. Якщо там компресор не інверторний, простий ротаційний компресор, там показник приблизно в два рази, тобто кіловат затраченої електрики, два кіловати тепла дає. Ну, це, мабуть, не, не дуже, не дуже на сьогоднішній день нас спасе. А от вже кіловат затраченої енергії електрики п'ять кіловат тепла, це вже надзвичайно цікаво. Ну, як, як він Хочу об'яснити, як він дасть те тепло, коли, допустимо, на вулиці мінус десять. Уявимо собі холодильну камеру чи морозильну камеру, де вже є мінус десять. І цій холодильній установці виставлено, виставлено на терморегуляторі, щоб холод в камері був мінус двадцять п'ять. І вона починає все одно забирати з цієї камери, в якій вже мінус десять, починає забирати тепло на вулицю, там, де стоїть цей радіатор, так званий конденсатор, як по-правильному. І поки не достигне в камері температура мінус двадцять п'ять, доти буде грітися цей конденсатор на вулиці. Так як на супермаркетах стоять на верхах ті великі конденсатори з вітряками. І так само в камері. Кожна камера чи домашній холодильничок, він там ззаді решіточку має. І так само кондиціонер, але працює в зворотньому, зворотньому напрямку. Е, вулиця є ця камера, де він пробує температуру цю мінус десять охолодити ще, ще більше. І тут всередині виділяється тепло. І тут виділяється тепло. Сучасні кондиціонери можуть, е, можуть працювати до мінус двадцяти п'яти на вулиці, це вже з таким зимовим комплектом. У мене стоїть кондиціонер дванадцятого року, вже не з таким показником, і до мінус п'ятнадцяти. Показник мого кондиціонера чотири і три, тобто кіловат затраченої електрики дає чотири і три кіловати тепла. Так, <clears throat> ну, зараз я детальніше про це розкажу, подивимося, подивимося, скільки він споживає. Так я раніше провіряв, це приблизно споживає двісті ват на кімнату двадцять п'ять квадратних метрів. Повна потужність його сімдесят, сімсот п'ятдесят ват. Зараз я візьму тестер і ми подивимося, який, який ампераж він бере і таке інше. Ну, ще пару слів розкажу про твердопаливні піролізні котли. Це також надзвичайно, це, напевне, ще перевага є. Ми вже тут від електрики не так залежні, хоча б не так, хоча також там треба і піддув робити, там турбіна є для піддуву, якщо ще може димососна бути, також трошки потрібна електрика. Але, але там вже джерелом енергії є дрова, звичайно, там утворюється піролізний газ. Минулої цієї зими, на початку зими я розробив е, такий котел, на, зробив креслення, вже почали його трошки робити, але наша держава зробила нову, <laughs> новий сюрприз, піднявши ціну на метал ще в стільки, в два чи більше ніж два рази, і знову вже стало навіть самому невигідно робити такий котел е, твердопаливний піролізний. Я ще розробив ще нову установочку на е, твердопаливний піролізний котел шамотки. Буду пробувати цього року його його робити, мабуть, поділюся тим. Ну, а поки що я зараз покажу, які показники. От зараз покажу кондиціонери, як вони в мене працюють, які показники. От так, поки що все. Працює наш внутрішній блок досить тихо, двадцять один децибел мінімума. Там фірма Daikin, фірми Daikin внутрішні блоки працюють на менший, менше шуму дають, десь приблизно дев'ятнадцять децибел. Це кажуть тихше, ніж шумить муха. Ну, так, на градуснику у нас, на пульті у нас виставлено двадцять градусів в автоматичному режимі. Тут ще є економний режим і тихий режим. Ну, стоїть автоматичний режим зараз. І температура на термометрі в кімнаті також, також двадцять градусів. І подивимося, скільки споживають наші кондиціонери. Так, це щиток, де вони під'єднані. Беремо тестер, ставимо на ампери і дивимося. Цей в спальні, де ми знаходилися, один і шість ампера, це десь, якщо по, по потужності, це десь двісті ват, більше, мабуть, трошки. О, а в спальні один, один п'ятнадцять ампера. Це дуже мало, це також, це також в межах двісті ват. Тут трошки більше, тут, тут також більше. Але це дуже мало. Дуже мало. На дворі температура десь в межах п'яти градусів зараз. Зранку було мінус один, був приморозок. Був приморозок. Так, це мій газовий котел, який відслужив мені чотири роки. Можу подякувати йому. Цієї зими, мабуть, вже не буде працювати, дякуючи нашому урядові. Так, він з хорошим коефіцієнтом корисної дії, турбований. Так, і тут під'єднане опалення, підогрів і таке інше. Так, ще вертаємося раз до кондиціонерів. В дитячий один і п'ять ампера, в спальні один і один ампер. Це дуже непоганий показник. Нагадаю, радянський холодильник брав один і п'ять ампера компресор. Там тепловий захист стояв один і п'ять ампера. Це от воно чуть менше зараз бере, ніж радянський Донбас. Зовнішні блоки працюють досить тихо.
Це спліт-система. От спліт-система означає, що один зовнішній блок, один внутрішній. Є ще мультиспліт-система, це коли, це коли, це коли один зовнішній блок і багато внутрішніх, до п'яти внутрішніх, але ця система дорожча чомусь. Чомусь дорожча. Кондиціонери, зовнішні блоки вішаються з, з такої сторони, де поменше вітру дує. Це у мене зі сходу вони висять. До хати фактично, до хати не чутно. Це вікно в кухню, трошечки може в кухні звук бути, коли вікно відкрите. Але це незначний звук. Досить тихо працюють.